Вітання усім вам, шановні вболівальники з Ужгорода, обласного центру Закарпаття, де сьогодні панує насправді хороша атмосфера.
Влади.
З підписами усіх футболістів, ну красивий насправді жест.
Згідно з регламентом, під час повинні прослідувати в укриття.
Команду Яромир Лобода кидав, можливо, суперник навіть доторкнувся до м'яча.
Ну і ось.
Дуже-дуже важко дивитися взагалі за цим поєдинком. Удар по воротах, який небезпечний момент. Чекаємо ми дозволу від арбітра. Мере подача. Ну і футболіст Атлета має вибивати. Зараз важке пробиває, м'яч відскочив. І пробивати, напевно, що буде Даніл Тищенко. Так і робить удар по воротах у ближній кут, але Андрій Косан ця буде подавати цього разу точно. Немає удару, можливо, зараз він буде. Удар! Гол у виконанні! У виконанні Дмитра Антошина саме він відзначається першим забитим м'ячем у цьому поєдинку. Шостий номер Ужгорода Антошин Дмитро Ужгорода. Неймовірний насправді матч, дуже цікавий за своєю інтригою і за тим, що відбувається наш зараз на полі. Павло Тищук, і це пенальті у ворота Атлета призначає арбітр. Буде пробивати Олег Вишневський. Гравець, який в цьому сезоні вже має два голи, і зараз, можливо, буде третій удар. Не забиває Вишневський, добивання. Рахунок стає у нас 2-0. Олег Вишневський не реалізовує пенальті, але із добивання забиває.
Дмитра Горячева.
Захисників Ужгорода, ну і Андрія Козана потім.
Знаємо, кому повірити свої сили.
Зараз подача, удару головою не буде, буде, так є.
Інноваційний стоматологічний.
Зараз подача, Тищук. Є пас, удар по воротах, 3-0! Забиває Ужгород знову! І хто це робить? Це Дмитро Антошин, і дубль на його рахунку. Два голи, шостий номер Ужгорода сьогодні нестримний. Корективів. Зараз знову подача, удар по воротах і Іван Ільчук, сейв туру від захисника Ужгорода. Шановні вболівальники, повертаємося до Ужгорода на стадіон «Авангард», де Ужгород ледь не забиває четвертий м'яч у протистоянні із київським Атлетом. Це було б весело, це було б дійсно цікаво. І передача на Олега Вишневського. І зараз Вишневський показує нам свій дриблинг і віддає передачу одразу назад. Дмитро Антошин пробиває, стріляє і ледь не відзначається хет-триком. Розв'язка цього протистояння. У нас заміни. У нас заміни, і заміни дуже-дуже цікаві. От з м'ячем перебуває зараз Вишневський. Подавати, можливо, потрібно буде. Проривається він. Пас, удару не буде. Буде, буде, так, удар від Іванова і забиває Вишневський, але, можливо, що не зарахує цей гол. Так, офсайд, підіймає прапорець арбітр. Михайло Кляцький. Дуже довго з м'ячем перебував, ну і не буде у нас в цьому матчі для Ужгорода все так. Після цього удару поговоримо.
Забиває все-таки Атлет. Ну, Ерік був дуже близьким до того, щоб не дати Ростиславу Бабичу це зробити. Михайло Білозеров. На цьому у нас цей матч завершився. Отож, друзі, футбольний клуб Ужгород та Атлет Київ ідуть на заслужений відпочинок. Дуже важкий поєдинок для обох колективів. Для Ужгорода він ще й видався успішним. Рахунок 3-1.